Всім привіт! Зараз я проведу розборку барометра ось такого давнього. Вінтаж, ретро, антиквар, Де- дерево. От. Зараз розберемо, подивимося всередині, як він виглядає.
Больше приближалась
І принцип роботи нього. Можна регулювати, який зараз виставити, і бачити зміну потім. Він робочий, працює, перевірив.
свою
Зараз розберемо, подивимось, що там всередині.
Я не могла поверить, что вижу свою дочь. Она стала старше на пять лет и сильно изменилась. Она не помнила мое имя. Я сказала, что я Натали. Она спросила: «Ты мамочка?» Я сказала: «Да, я твоя мамочка. И всегда
Так. Ну, зараз ось цю пластиковий захист знімемо.
Я страдала от наркотической зависимости, поэтому построила новую жизнь подальше от грозного и от наркотиков. Так я смогла создать крепкие отношения с Николой. Но иногда мы ссоримся из-за того, что случилось в прошлом. Мне никогда не отмстить эти обиды. Все, что я могу, это стараться быть лучше других.
Угу. Так, треба відкрити повністю. Так. От. Це алюміній. Алюміній ось така шайба. От дерево. Так що не тримається добре. Це у нас скло. Оргскло. Прозоре. Так. Добре, і от наш.
Испытывает предел возможностей устройства. Это очень сложно.
Так. Ця шкала кріпилась до цього. Так. Угу. Всередині кріпиться ще на ці болтики.
От видно і механізм вже. Нитка натягнута. Камера ось така знизу. От вона стискається від повітря і розширяється. Так, от нитка прив'язана, йде от сюди. І вона якраз
Отец Пол был как раз за этим столом, со своими фонтаном. Пол все утром. Он любит об этом говорить.
камера ніби з міді, вон припаяний припой. До речі, з другої сторони, не повірите, ну шкала така сама намальована. Є надписи з другої сторони. Теж дивіться, вісімсот двадцять, десять вісімдесят, так як тут. От, тобто з двох сторін надписи є намальовані, якою б ви стороною не поставили. Ну, так цікаво зроблено. На що малювати було з другої сторони, не знаю. Ну, так є металева алюмінієва ця шкала. Надписи і всередині, і зовні.
Телеканалі. Кіту, Чотириокий монстр. Веселий мультфільм про дружбу доброго монстра.
Так, ну принцип який? Ось це металева дужка. Вона камеру знизу і зверху тримає. Коли камера здавлюється, то ось цей рычаг проход я рухаю, донизу цю дошку здавлюю, і стрілка йде, збільшується тиск. От. Тобто я здавлюю камеру. Ніби атмосферний тиск піднявся. От, здавлюю донизу. І вона, ця дужка чорна, от вона зараз на нього надавлю, ось так. От, давлю. Збільшую тиск. Потім я відпускаю, і вона назад пружинить. То ця дужка виконує роль пружинки. Вона назад його відтопирює, тримає в тонусі. І далі ось цей рычаг нахиляє, коли тиск зменшується. От я надавлю на саму камеру. От я надавив на камеру. І на рычаг ось цей надавлю. От, надавив те саме, що на камеру давлю, що на рычаг, що на ту чорну цю дужку. Цей рычаг надавлю от сюди, вон. Таку конструкцію, яка відхиляється, відтопирюється <clears throat> в сторону, вон, і натягує е, ту нитку на себе. От. І відхиляється, збільшується тиск. От стрілкою, коли на себе тягне, як дятел. Ось цей. Тобто ось так. <clears throat> Тиск атмосферний повітря давить на цю камеру. Ця камера зжимається, от я її зжимаю. <clears throat> Камера зжалася. Вона тягне до себе оцей горизонтальний латунний штир. Він давить ось цей штир вертикальний, він впирається от сюди, в цей механізм. Цей механізм відхиляє на сторону цю качельку таку, вон, з болтиком на завісах. Ця качелька тягне на себе оту нитку, а нитка крутить вон колесико таке, катушку, на якій вона намотана, і провертає стрілку за годинниковою стрілкою, що тиск збільшується. А потім, коли тиск зменшується, Ця чорна дужка, вона як пружина діє, вона відтопирює догори, наверх, назад е, цю камеру. Ну і одночасно і рычаг. Ось такий принцип роботи. Просто, але механічно і надійно, нічого цифрового лайна. Все механічне, дуже надійне. Не страшне ні магніти, ні електромагнітний імпульс, електромагнітне поле не страшне, електричне поле не страшне, мікрохвилі, три джі, чотири джі, п'ять джі, нічого йому не страшно. От. Ні електрика, нічого. Так, все як в середньовіччі, але буде працювати сотні років. Так. Латунне, причому і мідне, камера мідна ніби. Ну от. Так. А, і назад колесико то назад притримується. Ну от, нитка тягнеться сюди до мене. От, дивіться, натягується до мене. І щоб колесико то тримало тонус, назад відтопирювалося. Знизу до нього прикріплена пружина мідна, як в годинниках механічних. Вона постійно тримає в тонусі то колесико, щоб воно назад прокручувалось, відтягувало нитку назад, коли тиск вже зменшується на камеру, цю діафрагму знизу. Ну і так закріплено все. До камери припаяно. Латунь до міді, припоєм. Камера ніби з міді, напевно, герметично. Ну, все показав вам інструкцію. Тут можна підлаштувати оцими Болтиком, як сильно натягнути цю нитку, тобто виставити стрілку. От. Або можна ось там зверху намотати її більше ближче. Чим більше натягнута нитка до себе, тим більше вправо буде стрілка виставлена. Ну, отак. Все вам показав. І знизу підкладка така металева, потужна, прикручена болтами цієї пластикової. А тут ось така качелька. Ось ця качелька, зараз я її похитну. От, нахиляється, бачите. От тут давлю вниз, а воно витягує на себе. Спалах, що воно вімкну. Що мене здивувало, що написали з обох сторін на цій пластмасі. І діафрагма, не знаю, може там вакуум, ось тут залято припоєм. Отвір може, може її газом якимось накачали, або навпаки вакуум зробили. Не знаю, щоб вона така чутлива була до перепаду тиску. І площу її збільшили цими ребрами жорсткості.
Ну все. Ось така розборка була. Все, всім пока.